Вітаю, друзі! Зараз швиденько покажу вам ось такий цікавий електровелосипед. Це Crosser E-Delta. Вже дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Це свіжі електровелосипеди. Надійшли вони ось до нас у лютому вже. Що можна про нього сказати? Це дуже практичний електровелосипед, який можна використовувати як і в місті, так і в селі, на бездоріжжі. У нього високий кліренс, такі високі колеса ми бачимо. Це металеві колеса два п'ятдесят, два сімдесят п'ять на сімнадцять, як в мопеді Дельта. Попереду лед оптика є, отака лінзова невеличка, підсвітка ось така спереду. Ззаду є ось така, ось така спинка для пасажира, вона ховається під сідло. Ось такі підніжки є. Їх можна використовувати як для багажу, так і для пасажира ставити ноги ззаду. Ось так. Тут у нас все стандартно. Є безключовий доступ. Тут уже у нас чотири віртуальні передачі. Він розвиває швидкість шістдесят п'ять кілометрів в час. Є оснащений сигналізацією, ю ес бі-портом для зарядки телефону або пристрою. Тобто все є і нічого зайвого в цьому електровелосипеді. Підходить він майже для всіх людей для використання. Ось так. Зараз ще покажу вам трошки чорний колір. Це дуже красивий, такий універсальний, класичний колір. Якщо ви хочете купити такий електровелосипед, ви можете подзвонити мені або написати. Ми знаходимось в місті Олександрія на вулиці Григорія Сокальського, сімдесят дев'ять. Всім бажаю удачі, друзі. До нових зустрічей.